Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Подорожі – джерела нових вражень та емоцій, які в усі часи допомагають людям відновити сили і відчути радість життя. 27 вересня працівники туристичної сфери та всі поціновувачі активного відпочинку відзначають День туризму. Про подорожі містом довжиною в життя говоримо з гостею нашої студії. Це криворізька гідеса Валентина Серьогіна. Вітаю у студії.
Вітаю, Дар'я.
Пані Валентино, як та чому ви прийшли у професію гіда?
Ну, ще зі шкільних років цікавилась історією, захоплювалась подорожами, але професію гіда і екскурсовода взагалі не розглядала у майбутньому. І вже коли в 2017 році працювала бухгалтеркою на підприємстві, це ковальська майстерня, в часи, коли був активний розвиток промислового туризму і ковальня запускалась вже як туристична локація, керівник підійшов і сказав: починаємо екскурсії, будеш екскурсоводом. Ну, з того все і почалося. Познайомилася з новими цікавими людьми, змінилося коло спілкування і так затягнула в цю справу.
Нині багатьом поціновувачам активного відпочинку відомий туристичний клуб, який ви представляєте, «Невгамовні гідеси». Як давно він працює, хто в ньому і звідки така креативна назва?
В туристичному клубі нас дві гідеси, я і моя колежанка Олена Лидовська. В туризмі ми не новачки, пані Олена також працює в туризмі вже понад 7 років. До того вона очолювала відділ туризму в Інституті розвитку міста. І перша така наша спроба дуетна була в 2021 році, якраз восени. Вирішили ми влаштувати свято козацтва, поєднати ковальську майстерню як локацію і кінне подвір'я. Це була театралізована екскурсія, прийшло дуже багато людей і настільки нам сподобалось працювати разом, що потім зародилися ще інші наступні екскурсії. А назва – це взагалі така цікава історія. Ми не планували так називатися. Під час планування другої екскурсії в 2021 році, це вже був грудень місяць, вже сніги, холодно, а ми планували екскурсію по Довгинцево. І вже змерзли, і так було смішно, що треба десь погрітися, а ми, як ті невгамовні гідеси, досліджуємо Кривий Ріг. Так якось воно і приліпилося. І якщо правильно, то ми називаємось не туристичний клуб, а туристичний клуб. Для того, щоб вже підтримати саме цю назву невгамовних. І коли ми тільки починали ребрендинг нашого клубу, то нам часто писали, а у вас помилка, не клуб, а клуб. Ми кажемо, то так треба. І люди так думають, ну добре, буде цікавіше.
Розкажіть про сьогодні вашого клубу, що актуально нині та як змінилася ваша робота з початком повномасштабної війни?
В 2022 році ми взагалі не працювали, відновили свою діяльність на початку 2023 року, відновлювали діяльність як онлайн-екскурсії, проводили їх за допомогою проекторів в бомбосховище. Вже з часом, коли в місті були доступні модульні укриття, вже почали виходити на вулицю. Екскурсії змінились, планування екскурсій змінилось. По-перше, багато маршрутів зараз не відбувається. Це ті маршрути, які були найцікавішими, але вони мають критичну інфраструктуру, тобто це ми повністю викреслили. Обов'язково повинні бути укриття на маршруті. І час тривалість пішохідних екскурсій, вона скоротилась. Якщо раніше ми могли 4-5 годин гуляти по місту, то зараз це 2-2,5 години, і ми це називаємо екскурсії між повітряними тривогами.
Кривий Ріг – місто активних людей. Який нині інтерес криворіжців до екскурсій містом та тем подорожей, які ви проводите?
Екскурсії проводимо різні, проводимо їх по всьому місті, тому і тематика різна. Це і природні екскурсії, це і індустріальні екскурсії, і пішохідні по місту, історичні, архітектурні. Цікавляться всі, кому близька яка тема, той приходить на ту екскурсію. Є, звісно, найактивніші люди, які мандрують по всім, які дуже люблять досліджувати своє місто. І дуже приємно чути: о, а я все життя тут живу, я цього не знала.
Яка ваша аудиторія, як правило?
Ще до війни Інститут розвитку міста проводив опитування і була виведена статистика, що екскурсанти – це зазвичай панянки віку 35+. Майже нічого не змінилося з того часу, і наразі маємо 35+. Але зрозуміло, що треба робити екскурсії різноплановими з додаванням різних локацій. Наприклад, у нас є екскурсія по Даманському з катанням на каяках. Ми розуміємо, що на такий активний вид відпочинку приїздить молодь, яка долучається до цієї екскурсії, тобто вже залучається більш обширне коло аудиторії.
Екскурсії якими туристичними маршрутами ви організовуєте для своїх гостей і які найпопулярніші з них?
Екскурсії організовуємо по всьому місту, від Даманського до Інгульця, тому що завдяки 126 кілометрів і те, що місто довжиною в життя, люди дуже рідко подорожують районами. І ті, хто мешкає на Даманському, майже ніколи не були на Інгульці, і так само навпаки. Тому ми залучаємо кожен район міста, тому що в кожному районі є свої родзинки, як і природні, так і архітектурні, так і індустріальні. Найпопулярніші, можу сміливо сказати, що це Довгинцево, Гданцівка, скелі Модру і геологічна пам'ятка природи Сланцеві скелі.
У місті стартував осінній туристичний сезон. Які його особливості, на вашу думку?
Особливості те, що жовтень – це така романтична пора, фарби осені всім, всім імпонують, тому зараз буде дуже багато подорожей саме природних. Це ботанічні сади, це, наприклад, дендропарк Веселі Боковеньки. Виїдемо за межі міста Кривого Рогу, поїдемо і в Умань, і в Олександрію, в гарні парки, ботанічний сад з Даманським, це буде обов'язково. Ну і, звісно, додається вже більше дегустацій, тому що гастротуризм ми також розвиваємо, і виявилося, це дуже цікава тема для криворіжців – відшукати щось смачненьке, щось локальне, посмакувати. І ось зараз якраз йде період саме такого в теплому місті щось смачненького скуштувати.
Чи готуєте у клубі заходи до Всесвітнього дня туризму?
В нас вікенд починається з п'ятниці, і кожного вікенду в нас по 5-6 екскурсій. Тому День туризму ми святкуємо кожен день і запрошуємо протягом року кожного дня відзначати День туризму разом з нами.
До початку повномасштабної війни в нашому місті активно розвивався промисловий туризм. Скажіть, чи проводите ви та ваші колеги екскурсії індустріальними маршрутами Кривого Рогу?
Проводимо. Колеги наші проводять більше таких екскурсій, але, на жаль, всі промислові екскурсії, всі індустріальні, вони пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури. Тому деякі маршрути взагалі зараз не проводяться і не будуть проводитися, такі як, наприклад, оглядові майданчики залізорудних підприємств або просто промислові підприємства, тобто немає туди доступу. Ті маршрути, які є, і частково можна обійти критичну інфраструктуру, її не показувати і про неї не говорити, ми ще проводимо.
Розкажіть, будь ласка, про ваші останні зустрічі з поціновувачами історії та культури нашого міста.
Ну, в зв'язку з роду діяльності такі зустрічі відбуваються постійно, тому що, звісно, для того, щоб приготуватися до екскурсії, треба пропрацювати дуже багато джерел інформації. І джерела інформації – це не тільки література, а це і живе спілкування. З нещодавнього на екскурсії на Довгинцево на минулому тижні ми познайомилися з пані, яка приїхала на екскурсію з Центрального міського району, але вона мешканка Довгинцева. Вона там народилася, там пройшло її дитинство, юні роки. І дуже багато в неї спогадів стосовно тієї архітектури, якої, наприклад, зараз немає. Тобто вона пам'ятає ще старе Довгинцево, і вона з радістю запросила нас до себе в гості, показала сімейний фотоальбом. І виявилося, що пані має дуже визначне коріння для Кривого Рогу, тому що йде дослідження оцих родинних зв'язків.
І давайте проанонсуємо, на які туристичні цікавинки чекати криворіжцям та гостям міста найближчим часом.
Всі анонси можна побачити у соцмережах, на нашому телеграм-каналі. Заходів дуже багато. Наприклад, на ці вихідні планується 5 заходів. Найголовніше, що може проанонсувати, 29 Вересня буде проведена благодійна екскурсія в пошуках сланцевих скель. Це дуже популярна екскурсія. Зараз там неймовірно гарний краєвид. Екскурсія благодійна. Декілька разів в місяць ми влаштовуємо благодійні екскурсії і збираємо кошти на ЗСУ. Тому запрошую всіх бажаючих долучитися, пізнати Кривий Ріг і допомогти воїнам боронити наше місто.
Дякую вам. Глядачам скажу, знову закохатися у Кривий Ріг можна, буваючи в добре знайомому місті на екскурсіях від криворізьких гідів і гідес. Це була програма «10 хвилин». Бережіть себе. Побачимось.